Поблизу міського озера, так званої «Кірпічки», неподалік 15-ї загальноосвітньої школи в Ужгороді розгорнули мобільний пункт обігріву. У наметі зігріють, пригостять булочкою і гарячим чаєм. Рятувальники працюватимуть цілодобово, можуть прийняти тут до 100 осіб на день.
У зв'язку з пониженням температури 16 по 24 грудня, очікуємо, ми розгорнули пункт обігріву для малозабезпечених верств населення міста Ужгорода. Значить, пропонується в пункті обігріву, це, що саме головне, це обігріти особою людей, напоїти гарячим чаєм, забезпечити булочкою, щоб бездомні люди могли знайти притулок хоча б в нічний час.
Минулого року такий мобільний пункт працював більше місяця та у найбільш морозні дні прийняв до 1000 ужгородців. Сьогодні також уже були перші відвідувачі.
Акуратно, акуратно.
Обігрів того року я тут був. Скоро 16 років. Через 10, через 9.
На Новий рік. Майже.
Ну так, да, 25.
На Різдво.
Загалом у Закарпатській області через суттєве зниження температур уже відкрили 18 пунктів обігріву. Крім мобільних, працюють також і стаціонарні на базі медичних, соціальних та навчальних закладів.
Більше у нас пунктів розгорнуто у Рахівському та Міжгірському районі, відповідно 9 та 7. Ну, це у зв'язку з тим, що там у горах і температури повітря значно нижчі, ніж в Ужгороді. Звісно, тут не обходиться і без органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Вони допомагають з продуктами харчування. За необхідності буде залучений представників Червоного Хреста. В Ужгороді не так холодно, однак на найближчі дні обіцяють пониження температури до 20 градусів морозу. Зможуть звернутися до пункту обігріву, і тут же рятувальники нададуть їм необхідну допомогу, якщо потрібно буде, навіть і медичну.
Доки працюватимуть такі пункти, наразі невідомо. Рятувальники запевняють, поки буде мороз, доти надаватимуть допомогу містянам.